Вітаємо! Сьогодні заглиблюємось у справді резонансну тему – фінальне рішення Високого суду Лондона. Йдеться про справу ПриватБанку проти колишніх власників панів Коломойського та Боголюбова.
Доброго дня. Так, це, можна сказати, кульмінація дуже довгої історії.
Ми спираємось на свіжі повідомлення українських медіа, і наша мета, власне, розібратися, що ж там ключового, які наслідки.
Справді, ця історія тягнеться ще з дві тисячі шістнадцятого, з націоналізації. І саме Лондон став, ну, ключовою ареною битви, особливо якщо згадати всі ті процеси, що йшли в Україні.
Гаразд, давайте до суті. Отже, що конкретно встановив Високий суд? Який головний висновок?
Ну, якщо коротко, суд визнав, Коломойський та Боголюбов незаконно привласнили з банку величезну суму.
Величезно, це скільки?
Майже два мільярди доларів. Суд встановив, що це робилося через, ем, як це описано в документах, дуже складну схему перекредитування.
Схему?
Так, а по суті видачу кредитів компаніям, які були з ними пов'язані, і які, як виявилося, не збиралися ті кредити повертати. Деякі джерела це навіть називають, знаєте, шахрайством візантійської складності.
Майже два мільярди. І це вже не просто звинувачення, а рішення суду. А що ж відповідачі? Невже вони ніяк не заперечували?
О, вони заперечували, звичайно. Але суддя, скажімо так, не повірив. Він назвав їхні аргументи такими, що повністю побудовані на нечесному підґрунті.
На нечесному підґрунті, сильно сказано.
Так, і ще були цікаві коментарі судді про пана Коломойського, що він, схоже, вважав себе вищим за закон.
Ого!
А про пана Боголюбова, що його спроби використати документи, які вводили в оману, були, цитую, нечесними.
Зрозуміло. А на чому базувалося рішення? Тільки документи? Чи були свідки? Може, самі Коломойський та Боголюбов давали свідчення?
А отут дуже показовий момент. Ні, обидва відмовилися свідчити в суді.
Відмовилися.
Саме так. І суддя це інтерпретував досить прямо. Вони розуміли, що не зможуть дати переконливих відповідей, ну, щодо своєї ролі у всій цій схемі виведення коштів.
Тобто мовчання – знак згоди, так би мовити.
Певною мірою. Більше того, суд встановив, що були факти е, цілеспрямованого знищення даних з боку Коломойського.
Знищення даних?
Так. А також практика знищення документації, яка могла стосуватися справи з боку Боголюбова.
Відмова свідчити, знищення документів, картина вимальовується, скажімо так, досить однозначно.
Тоді які фінансові наслідки цього рішення? Скільки грошей мають повернути?
Ну, дивіться, точна сума ще буде визначатися, але банк виграв за всіма своїми вимогами. Очікується, що йдеться про понад один і сім мільярда доларів. Це, так би мовити, основний борг.
один і сім мільярда.
Але це ще не все. Треба додати відсотки, які набігли за понад десять років.
Ого, за десять років там чимало набігло, мабуть.
Саме так. Тому разом із відсотками, плюс величезні витрати на юристів, фінальна сума може легко перевалити за два мільярди доларів.
Вражаюча сума. Але одне діло рішення суду, а інше, чи реально ці гроші стягнути. Що банк планує робити далі?
Банк уже заявив, що переходить до стадії стягнення збитків. Тобто вони будуть намагатися знайти активи відповідачів по всьому світу і, власне, звернути на них стягнення.
Активи по всьому світу.
Так? І тут варто нагадати, що ще у дві тисячі сімнадцятому році цей же лондонський суд наклав всесвітній арешт на їхні активи. Тоді йшлося про суму близько два з половиною – два цілих шість десятих мільярдів доларів.
Тобто якісь активи вже заморожені.
Так, арешт діє, але, знаєте, процес стягнення таких величезних сум, особливо коли активи можуть бути добре заховані через різні офшори, це завжди дуже складно і довго.
Зрозуміло. Це, звичайно, величезний контраст, якщо згадати ситуацію кілька років тому. Адже були рішення українських судів, які навпаки ставили під сумнів націоналізацію, так?
Абсолютно. Були такі рішення, і саме тому лондонський процес став таким вирішальним.
Чому саме Лондон? У чому різниця?
Ну, по-перше, процес ініціював сам ПриватБанк ще у дві тисячі сімнадцятому році, залучивши потужну міжнародну юрфірму Hogan Lovells. До речі, вони вже мали успішний досвід проти Коломойського та Боголюбова у справі Пінчука.
Ага.
По-друге, на відміну від деяких українських справ, де оскаржували саму процедуру націоналізації, тут фокус був саме на шахрайстві, на виведенні грошей.
Тобто інший кут зору.
Так. Можливо, також англійське правосуддя має свої інструменти, свої стандарти доказування. Плюс контекст. Націоналізація дві тисячі шістнадцятого року відбулася після аудиту Крол, який вказував на можливе шахрайство на аж п'ять з половиною мільярдів доларів.
П'ять з половиною мільярдів. Це ще більше.
Так, це була оцінка аудиторів, ну і, звісно, поточна ситуація. Пан Коломойський під вартою в Україні за іншими справами, пан Боголюбов, як повідомляють, взагалі виїхав з країни.
Отже, підсумовуючи, маємо чіткий вердикт Високого суду Лондона на користь ПриватБанку. Факт масштабного шахрайства колишніми власниками встановлено. Тепер головне питання – як і коли вдасться повернути гроші.
Саме так. І це, власне, підводить нас до такого питання для роздумів. Ось ця лондонська справа закриває важливу міжнародну юридичну сторінку. Але чи матиме цей вердикт реальні наслідки всередині України?
М, цікаве питання.
Так, як він вплине на внутрішні процеси? Враховуючи всю ту, знаєте, складну павутину юридичних, політичних, економічних інтересів, яка роками супроводжувала цю справу. Ось над цим варто поміркувати.